У Черкасах уперше стартувала бізнес-ліга. Це аматорський чемпіонат із міні-футболу. Змагання зібрали кращих футболістів-аматорів із різних черкаських установ та організацій. Кількість учасників рекордна – близько 200 спортсменів.
Велике протистояння на маленькому полі. Так у Черкасах стартує бізнес-ліга. За головний трофей змагаються більше 10 місцевих команд. Кожна представляє якесь черкаське підприємство. Всі гравці – аматори, кажуть організатори.
В цьому турнірі приймають участь 18 колективів підприємств і організацій міста Черкаси. Тому головна мета цього турніру, в першу чергу, це якби проект, можна сказати, соціальний.
Першими на майданчику зустрілися команди служби 1505 та працівники черкаського слідчого ізолятора «Олімп». Останні ще на початку матчу пропустили швидкий гол. Потому переломили хід гри на свою користь. Матч завершився з рахунком 5-1 на користь «Олімпу».
Задоволений результатом. Грою самої нашої команди з самого початку було дещо складно, але потім ми знайшли в собі сили, настроїлись певним чином спокійно і, як бачите, в принципі, вважаю, непогано, впевнено навіть перемогли.
Бізнес-ліга – це шанс для футболістів-аматорів здобути досвід та вийти на новий спортивний рівень, кажуть учасники. Поки що всі вони звикають до майданчика, тому серйозних завдань на чемпіонат, переконують, не ставлять.
Ми заявились тільки перший раз, тобто ми ще не грали взагалі. Бізнес-ліги перший раз. Ну, для нас це хороший урок, я думаю, ми це запомнимо. Що розслаблятися після першого гола не стоїть. А так ми довольні, що є футбол і є така ліга для підприємств.
У наступному матчі футболісти фотоприладу переграють збірну «Арка» із рахунком 2-0. Нині всі вони готуються до реваншу. Футболісти зустрінуться уже незабаром у другому турі змагань. Першість триватиме до кінця літа. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.